Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам рецепт, який я побачив в інтернеті. Цей рецепт став справжнім хітом, його переглянули понад 33 мільйони разів. Тож я вирішив повторити цей кулінарний шедевр. Я думаю, вийде щось смачненьке, тому що банани на сковорідці щось явно незвичайне. Що саме цікаво, коментарі були неоднозначні. Хтось надзвичайно хвалив і казав, що це найкраща страва, яку можна приготувати з бананів. Хтось, як би мовити, <laughs> трішки сумнівався. В першу чергу банани слід розрізати уздовж на дві частини, так щоб вони зручно помістилися далі на сковорідку. Банани краще всього вибирати вже спілі. Сильно зелені банани не підійдуть. В наш час банани задоволення не з дешевих, тому з вас підписка, лайк, продвигаймо разом україномовний контент. Далі пательню сковорідку відправляємо на полум'я та додаємо 20 грам вершкового масла. Чекаємо, доки наше масло розтопиться, допомагаємо за допомогою дерев'яної ложки рівномірно розподілитися по всій поверхні сковорідки. Та додаємо 1 столову ложку цукру, як без цукру. Все робимо за рецептом, на невеликому середньому полум'ї перемішуємо цукор до тих пір, поки він не пожовтіє, щоб він почав трішки карамелізуватися. Так, я бачу, що цукор трішки потемнів, можна спокійно викладати банани на пательню. Обжарюємо банани з однієї сторони приблизно 2-3 хвилинки на слабкому вогні. Після цього перевертаємо. Також даємо їм 2 хвилинки, щоб обжаритись. І після цього ми вимикаємо полум'я, залишаємо банани наші охолонути. А ми тим часом будемо готувати тісто. В широченьку миску вибиваємо одне куряче яйце, додаємо 50 грам цукру та трохи перемішуємо цукор з яйцем або вилкою, або ручним міксером. Сюди ж ми додаємо 8-10 грам ванільного цукру, 8 грам розпушувача тіста. За бажанням додаємо пів чайної ложечки меленої кориці, вливаємо сюди 50 мл рафінованої соняшникової олії, знову легенько перемішуємо. Обов'язково через сито додаємо 130 грам пшеничного борошна, щоб у нас не утворилися комочки. Також через сито додаємо 20 грам какао. Какао в кожного різне, може в комочки не збиратися, у мене зібралось. Знову ж таки, вкотре ми перемішуємо нашу масу перед додаванням молока. І далі додаємо 100 мл домашнього молока з магазину. Молоко вибираємо пожирніше. Ось і все, гарно вимішуємо, і в результаті в нас вийшло таке ось прекрасне тісто. Я забув показати, ще ми додаємо до тіста маленьку щепотку солі для балансу смаку. Дане тісто повинно вийти рідким, тому що далі ми його будемо наливати прямо в сковорідку.
Все, повертаємось до плити. Полум'я вмикаємо на середнє і заливаємо наші банани прямо нашим готовим тістом. Ось так зверху рівномірно, щоб тісто повністю покрило наші банани. Розправляємо все рівномірно ложкою, сковорідку під кришку і залишаємо приблизно на 15 хвилин на середньому полум'ї до тих пір, поки тісто не стане твердим. Потрібно, щоб тісто не прилипало до пальця. Також в рецепті показано, що зверху можна посипати трішки ізюмом, але це не обов'язково. Так, за смаком. Так, все, перевіряємо наше тісто. Пройшло 12-15 хвилин, пробуємо пальцем. Тісто до пальця не прилипає, тому беремо звичайну доску для піци, прикладаємо до сковорідки та перевертаємо. Потрібно обжарити з іншої сторони. З іншої сторони обжарюємо менше, приблизно 5-7 хвилин на середньому вогні. І що в результаті, так як я і підозрював, цукор пригорів. Тісто ледь стало готове, а цукор у нас вже починає пригорати і темніти. Це великий мінус цього рецепта. Ну і що? В результаті я отримую надзвичайно гарний десерт, <laughs> який трохи перестарався на сковорідці. Перекладаю його на дошку для піци і бачимо, що він пригорів. На відео в інтернеті цей рецепт виглядав просто ідеально, ніжний, карамельний, апетитний. А що в реальності? В реальності цукор прилипає і тісто ледь встигає пропектися, як усе вже починає підгоряти. Отже, робимо висновок, не все, що гарно виглядає на картинці, однаково добре виходить насправді. Давайте скуштуємо. На вигляд не дуже, на смак мало цукру, багато какао, тісто не надто пухке, трішки ливковате. Ну і відчувається трохи запах пригоряного цукру. Ну, підводячи підсумки, можу сказати, що для гарних гостей такий десерт я готувати не буду. Ну так, якщо з медом, то можна їсти. Друзі, якщо сподобалось відео, пишіть коментарі, пишіть, чи пробували ви готувати щось подібне, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео. Смачного!